Христя Фріланд отримала посаду в Україні. Нова холодна війна в Арктиці, зростання іпотечних платежів, вироки за експлуатацію іноземних працівників, скандал із поліцейським наркоторговцем та пожежа через домашнього улюбленця. Це інформаційні підсумки тижня на UCAN Radio, огляд головних подій, які хвилювали Канаду упродовж останніх днів і були важливими для української спільноти. Зокрема, у студії для вас працює Юлія Steranka. Вітаю! Залишила парламент і стала радницею України. Христя Фріланд офіційно склала мандат депутатки парламенту Канади у зв'язку з новою неоплачуваною роллю економічної радниці президента України Володимира Зеленського. Йдеться про консультативну функцію, яка не передбачає входження до уряду України. До цього Фріланд була віцепрем'єркою Канади, а після виходу з федерального уряду спеціальною представницею Канади з питань відбудови України. Водночас вона понад десять років представляла округ University Rossdale у Торонто, де тепер мають оголосити довибори. Її вихід означає, що уряд Марка Карні тимчасово не має більшості у Палаті громад. Карні у Парижі обговорив безпекові гарантії для України. Прем'єр-міністр Канади завершив участь у перемовинах союзників України у Парижі, де понад тридцять країн обговорювали безпекові гарантії у разі припинення війни з Росією. За підсумками зустрічі сторони підтвердили готовність координувати військову, оборонну та політичну підтримку України, а також працювати над довгостроковими механізмами стримування нової агресії. Карні наголосив, що рішення щодо миру ухвалюватиме виключно Україна, а Канада готова відігравати активнішу роль у гарантіях безпеки та відновленні країни після війни. Нова холодна війна в Арктиці. Канада посилює оборону Арктики на тлі зростання військової активності Росії та стратегічного інтересу Китаю до регіону. За даними Global News, уряд інвестує у розширення систем моніторингу, розвиток північної інфраструктури та стримування загроз ще на ранньому етапі. Експерти говорять про ознаки нової холодної війни в Арктиці та попереджають про ризики шпигунства та інформаційних атак. За їхніми словами, північ дедалі більше стає ключовим фронтом національної безпеки, а часу на підготовку у Канади обмаль. А я нагадую, що ви можете підтримати Українське радіо Канади просто зараз вподобайкою, коментарем та підпискою, а ще натиснувши кнопку «Супер дякую» під цим відео на нашому ютуб-каналі. Економічне сповільнення. Економіка Канади у дві тисячі двадцять шостому році зростатиме повільніше через торговельну війну та дію американських мит, йдеться у новому прогнозі Deloitte. Аналітики очікують зростання В В П на рівні близько півтора відсотка, що нижче за показники минулого року. У компанії зазначають, що масштабні державні інвестиції в оборону, інфраструктуру та ресурси дадуть ефект, але пізніше. А ключовим ризиком залишається перегляд торговельної угоди Кусма із С Ш А.
Безробіття знову зросло наприкінці року. Рівень безробіття в Канаді у грудні зріс до шести цілих восьми десятих відсотка, повідомляє Statistics Canada. Попри те, що економіка додала понад вісім тисяч робочих місць, кількість безробітних збільшилася на понад сімдесят тисяч через приплив нових учасників ринку праці. Найбільше робочих місць з'явилося у сфері охорони здоров'я, тоді як молодь втратила понад двадцять сім тисяч позицій. Економісти очікують нестабільний ринок праці у дві тисячі двадцять шостому році. Іпотечні платежі в Канаді можуть зрости на двадцять відсотків. Понад мільйон канадських власників житла цього року оновлюватимуть іпотеку, взяту під рекордно низькі ставки під час пандемії. За оцінками Банку Канади, для тих, хто купував житло у дві тисячі двадцять першому році, щомісячні виплати можуть зрости приблизно на двадцять відсотків. У середньому це понад п'ятсот доларів на місяць. Фахівці очікують, що більшість сімей не продаватимуть житло, але будуть змушені скорочувати витрати або заощадження. Саме завдяки вашій підтримці новини Канади українською мовою залишаються незалежними. UCAN Radio не має державного, приватного чи фондового фінансування. Відтак, щоб допомогти нам розвивати українське радіо Канади, підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі під цим відео. Тісні крісла викликали хвилю критики після вірусного відео із пасажирами, яким бракувало місця для ніг на рейсі WestJet. Експерти звернули увагу на відсутність регулювання простору між кріслами у літаках. За їхніми словами, нова конфігурація із відстанню лише двадцять вісім дюймів є мінімальною та може впливати на комфорт і безпеку пасажирів та екіпажу. У WestJet заявляють, що всі зміни відповідають стандартам Transport Canada, але профспілка бортпровідників і фахівці з безпеки закликають до перегляду підходів. Відмова від передніх номерів викликає питання до безпеки. У Нью-Брансвіку знову заговорили про наслідки скасування передніх номерних знаків для автомобілів. Після низки крадіжок місцеві підприємці та поліція визнають, без переднього номера камери спостереження часто не можуть ідентифікувати підозрювані авто. Уряд провінції наполягає, що немає статистичних доказів зростання злочинності. Однак правоохоронці визнають, відсутність ще одного ідентифікатора ускладнює розслідування. До слова, наразі передні номерні знаки обов'язкові лише в Онтаріо, Манітобі та Британській Колумбії. У решті провінцій Канади автомобілі їздять лише з одним номерним знаком позаду. А я хочу нагадати, що додаток UCAN Radio відтепер доступний в App Store та Google Play. Завантаживши застосунок на свій смартфон, ви зможете у будь-який момент насолоджуватися якісною українською музикою, актуальними новинами та цікавими подкастами просто зі свого гаджета.
У Калгарі рестораторів ув'язнили за фінансову експлуатацію іноземних працівників. Суд у Калгарі призначив тюремні строки трьом власникам ресторанів за фінансове зловживання тимчасовими іноземними працівниками. Вони вимагали з іммігрантів з Індії десятки тисяч доларів за документи, які за законом має оплачувати роботодавець, і погрожували депортацією. Підприємців засудили до дев'яноста днів ув'язнення умовного терміну та зобов'язали повернути понад сорок чотири тисячі доларів потерпілим. Поліцейський роками торгував наркотиками під час служби. Офіцера поліції Вінніпега Елстона Бостока викрили у торгівлі наркотиками, яку він здійснював під час служби з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцять четвертий роки. За матеріалами суду, упродовж цих років він постачав кокаїн, ем ді ем ей, канабіс і псилоцибін цивільним, а також колегам, інколи перебуваючи на чергуванні. Порушення виявили після внутрішнього розслідування та аналізу його телефону. Після цього Бостока звільнили з поліції, а цього тижня він визнав провину у наркоторгівлі та корупційних злочинах. Експерти зазначають, що справа завдала серйозного удару по довірі до правоохоронців. Вирок суд ще не оголосив. Собака спричинив пожежу у передмісті Оттави Орлеанс. Пожежа у житловому будинку спалахнула після того, як собака розгриз лижну рукавицю з літій-іонним акумулятором. Батарея загорілася просто на дивані, що зафіксувала камера відеоспостереження. Пожежники прибули за чотири хвилини після сигналу тривоги. Врятували тварину та локалізували вогонь за десять хвилин. Люди не постраждали, але тимчасово залишилися без житла. У пожежній службі Оттави зазначають, що загоряння, спричинені домашніми тваринами, трапляються регулярно. Найчастіше через випадкове ввімкнення плит, обігрівачів або пошкодження електроприладів. Тож власників закликають зберігати пристрої з акумуляторами подалі від тварин та не залишати гаджети без нагляду. Жителі Квебеку споживають забагато солі та цукру. Масштабне дослідження «Нутрі Квебек», яке охопило понад шість тисяч дорослих, показало критичні проблеми з харчуванням у Квебеку. вісімдесят відсотків жителів перевищують добову норму солі, споживаючи в середньому три тисячі двісті міліграмів натрію на день при рекомендованих дві тисячі триста. Дві третини не доїдають овочів і фруктів, у середньому чотири з половиною порції замість п'яти. Щоденне споживання солодких напоїв сягає сто двадцять п'ять мілілітрів. Найгірші показники фіксують серед людей у складному соціально-економічному становищі. Вчені попереджають, такі звички напряму підвищують ризик діабету, серцевих і онкологічних захворювань.
Підтримка Л Г Б Т-спільноти. Уряд Нової Шотландії оголосив план дій для підвищення рівності та безпеки Л Г Б Т К плюс людей. Документ передбачає збільшення фінансування та спрощення доступу до гендерно-афірмативної медичної допомоги для транс- і небінарних осіб, а також обов'язкове навчання для поліції, пенітенціарних і соціальних служб. У розробці плану взяли участь понад шістсот представників Л Г Б Т К спільноти. Влада також обіцяє щорічно публічно звітувати про виконання заходів, зокрема у сфері безпечного та інклюзивного житла. У Канаді стартує перепис населення та відкривають тисячі вакансій. Цієї весни в Канаді розпочинається перепис населення дві тисячі двадцять шостого року, який відбудеться у травні та є обов'язковим для всіх домогосподарств. Statistics Canada шукає близько тридцяти двох тисяч тимчасових працівників по всій країні, зокрема переписувачів і керівників груп. Оплата стартує від майже двадцяти шести доларів за годину, а більшість канадців зможуть заповнити анкету онлайн. Таким був інформаційний огляд новин цього тижня. Дякую, що були з нами. Почуємось в етері.